Добре, що та дитина проснулася, що вони осталися, хоч батьки живі осталися, що осталися діти живі.
Так Марія Левченко пригадує ранок двадцять п'ятого грудня, коли її діти та онука потрапили до лікарні. Маленька Вероніка розбудила батьків близько восьмої ранку.
Мала проснулася перша, що стала рвати, що її пити просила. А потім вже Сірожа і Оля. То вже Оля визвала швидку, бо каже, чую, що вже ну, що не, не добре. І визвала швидку, і то швидка забрала. Сірожу єлі теж отходили, бо вмирав уже. Вони в реанімації були. Сьогодні їх з реанімації пустили. Ото зараз вони вдома малу привезли вже.
Матір, батька та маленьку дитину одразу госпіталізували із отруєнням чадним газом. Медики розповідають, у найважчому стані із сім'ї був батько, та його вдалося врятувати. Однак п'ятирічну Вероніку реанімувати не вийшло.
Вчора близько восьмої години ранку поступила сім'я із трьох чоловік. Стан розцінювався як важкий, дитина була найважча. Практично з самого початку почалися реанімаційні міроприємства, які, на жаль, не увінчалися успіхом, і біля десятої години було констатовано смерть дитини. Батько був важчий, але вдалося стабілізувати стан. На сьогоднішній ранок батько і мати переведені в терапевтичне відділення лікарні.
За основною версією слідства, сім'я отруїлась внаслідок користування твердопаливним котлом, який знаходився у будинку.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що в будинку цієї сім'ї, саме в будинку, житловому будинку, знаходиться твердопаливний котел. І основною і єдиною на даний час версією події, яка сталася, є отруєння окисом вуглецю, тобто чадним газом, простими словами. Чому ми так вважаємо? Через те, що обстеженням, оглядом будинку виявлено, що вентиляційна шахта на кухні була закрита матерією, відповідно, і доступ повітря був обмежений. Родина є благополучна, на обліку в секторі ювенальної превенції як неблагополучна не перебуває, попередньо в поле зору правоохоронців не потраплялася.
Сім'я дуже хороша, дуже хороші молоді люди. І, і заможно живуть. І, ну, га- дитинка дуже розумна, гарна, дуже гарно вони її гляділи. Що сталося, ніхто не знає.
Як стало, що уся сім'я отруїлась чадним газом, бабуся і уявити не може. Розповідає, Ольга завжди відповідально ставилась до опалення будинку, особливо у період постійних відключень електроенергії.
Вона ж сама топила її, ніхто крім неї, бо вона ще топіро так гляділа, бо світло, е, світло те не ставало. Вона ж його гляділа, ка в дев'ять годин вже в котлі нічого не було, ні жару, нічого не було. А що зробилося?
Нині смерть дівчинки поліція кваліфікує як нещасний випадок. Правоохоронці вкотре просять дотримуватись правил експлуатації приладів опалення, адже помилка може вартувати життя. Ірина Жуковська, телеканал I T V.